Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, я майже втік від людей. Маю мало часу і на це відео, направду, бо на мій телефон ще теми записуються. І так вийшло, що не маю то телефону, то часу, то ще чогось. Тому сьогодні підемо відразу на слово. Нагадаю, що по суботах ми розглядаємо послання, які Марія нам дає, а, е, давала. І дає зараз послання, але ці послання, які давала другого числа місяця, які ми особливо розглядаємо в суботній день, прекрасний день, вихідний наш день, і ще особисто. І сьогодні це буде друге січня дві тисячі чотирнадцятий рік. Можете в такій книжці його знайти, можете на сайті Світло Марії безкоштовно прочитати це послання, бо послання даються безкоштовно, даром. І якщо книжку хтось продає, це із-за того, що вона коштує. Ну, коштує папер, коштує чорнило, коштує чиясь праця, хто це перекладав і друкував. Ну, і ви зрозуміли, саме послання є нам даром з неба. Дорогі діти, щоб ви могли бути моїми апостолами і щоб могли допомогти всім тим, котрі в темряві, пізнати світло любові мого сина, мусите мати чисті та смиренні серця. Ви не можете допомогти, що, щоб мій син народився і царював у серцях тих, які його не знають, якщо не працює, якщо не є царем у вашому серці. Я з вами, як мати ходжу із вами, стукаю у ваші серця, не можуть відкритись, бо не є смиренними. Я молюся, моліться і ви, дітонь, діти мої люблені, щоб могли моєму сину відкрити чисті та смиренні серця і прийняти дари, які вам обіцяв. Тоді будете введені любов'ю і силою мого сина, тоді будете моїми апостолами. Всі, які всюди навколо себе ширять плоди Божої любові. І з вас та через вас буде діяти мій син, тому що будете одне. Цього прагне моє материнське серце. За єдністю всіх моїх дітей через мого сина з великою любов'ю благословляю і молюся за вибраних мого сина, за ваших пастирів. Дякую вам. На початку, тут так ще є якби іншим шрифтом предіслов'я. На початку Богородиця була сумна, а після рішучою. Рішучою. А чому рішуча? Бо дала добру тему. Знаєте, коли відео я, наприклад, записую, і Дух Святий аж відчуваю, як він промовляє, то я рішучий потім. Рішучий, так. О-о-о! Рішучий, бо це істина. І, і радієш, таку маєш Радість, таку рішучість, бо Бог промовляє це слово, не ти. І Марія дуже часто каже, Бог мені промовляє, Бог дає вам слово через мене. Принесла слово з неба, принесла зло, слово. І це, власне, умова. У нас якраз зараз реколекція Євангелія Царства, друга частина, де ми вчимося умов Царства Божого. Є умови, є віруючий і є віруючий. А один віруючий виконує умови і входить в Царство Боже, один віруючий просто ходить до церкви. Віруючий, ну, називає себе віруючим, бо він ходить до церкви, але не виконує умови, умови царства. Тому він якби посередині. Посередині, але не ввійде в Царство Боже, на жаль, бо так сказав Ісус. Не я придумав, не хочу вас застрашувати, що ви в пекло підете, але Ісус поставив умови. І Марія сьогодні нам каже про ці такі ж самі умови. Каже, щоб ви могли бути моїми апостолами і щоб могли допомогти всім тим, котрі в темряві, пізнати світло любові мого Сина, мусите, мусите. Хоч це слово таке, ох, мусите, нічого не мусимо, ніхто нікому не мусить. Але Марія каже, якщо ти хочеш, якщо ти хочеш бути апостолом моєї любові, приводити людей з темряви до світла, то мусиш, мусиш мати чисте та смиренне серце. Це, це умова. Якщо не матимеш чистого та смиренного серця, не зможеш приводити людей, не зможеш. Одного хотіння мало. Розумієте? Бо ми би всі хотіли всіх грішників навернути, всіх піти в темряву, піти Путіна навернути. Це взагалі супер бажання. А, і нас заохоче до цього Марія, бути цим апостолом. Але є одна невеличка умова. Умова. Каже, мати чисте та смиренне серце. Тоді воно буде працювати. Ти, каже, не можеш допомогти, щоб мій син народився і царював у серцях тих, які його не знають, якщо не працює, якщо не є царем у твоєму серці. Якщо Ісус не є в твоєму серці, якщо Він не працює в твоєму серці, то буквально не можеш. Не можеш. Марія каже, не можеш. Не можеш приводити інших з темряви, якщо Він не живе в тобі. Бо не ти приводиш людей до Ісуса, а Ісус через тебе приводить цих людей. А щоб Він, Ісус, працював через твоє серце, маєш смиренне серце. Що Бог каже, то я і роблю. Тоді я вже своє «я» відкладаю. Смиренне, смирення – це означає своє «я» відкладаю заради Бога, заради Слова Божого. І тоді я, слухаючись Бога, можу приводити, можу дозволяти йому приводити людей до Царства Божого, з темряви. Розумієте?
Я з тобою, Марія каже, як мати ходжу з тобою. Ходжу. Завжди перебуваю з тобою, каже Марія. Ходжу на місці, може, ти євангелізуєш сьогодні. Марія каже, я ходжу з тобою. Стукаю у твоє серце. Стукаю, постійно стукаю. Не можу, не можуть відкритись, бо не є смиренні. А вона каже, а ви не можете відкритись на мій стук, бо не є смиренними. Смиренні – це ті, які чують послання і живуть ними. А не смиренні – це які чують, хлопають, файно Марія сказала, добре, добре написано, але не живуть цим, не впроваджують своє життя. Це є несмиренні. Не можу, не можуть відкритись, бо не є смиренними. Я молюся, каже Марія, я молюся, молись і ти, дитино моя люблена, щоб міг моєму сину відкрити чисті та смиренні серце, щоб зміг відкрити своє серце і зробити його чистим та смиренним, і прийняти дари, які Господь тобі обіцяв. А Господь всім дав дари. Тоді будеш ведений любов'ю і силою мого сина. Тоді будеш моїм апостолом. Тоді це коли виконаєш цю умову. Тоді будеш моїм апостолом. Але це не є умова одноразова акція. Це є умова кожного дня. Смиренне серце – це є стиль життя, повсякденний стиль життя. Не так, що я один день послухав Бога і все, я вже привожу толпи людей. <laughs> Ні, це кожен день робити правильний вибір. Каже, будеш моїм апостолом, який всюди навколо себе ширить плоди Божої любові. Будеш. Якщо будеш мати чисте, смиренне серце, то ти будеш таким. Нема інших варіантів. Нема. Будеш ширити. І з тебе та через тебе буде діяти мій син. Тому що ти будеш з ним одне. Ти будеш з ним одне. Тобто, щоб іти євангелізувати людей, витягувати їх з темряви, треба бути одне з Ісусом. Одне, одне ціле. Цього прагне, каже Марія, моє материнське серце, за єдністю всіх моїх дітей через мого сина. Марія прагне, щоб ми були об'єднані всі в серці Ісуса. Це прагнення. Але вистачить прагнення чи не вистачить? Ні, не вистачить. Прагнення є, але, каже, є умова. І у нас теж багато є прагнень, але є умова. Умова. Якщо ми виконуємо умови, то приходять ці прагнення. З великою любов'ю благословляю тебе і молюсь.
За вибраних. За вибраних. А ти сьогодні, якщо дивишся це відео, слухаєш, то ти вибраний, вибрана. Ти вибрана. Не хтось там далеко стоїть, а ти вибрана, вибраний. І Марія каже, молюсь за тебе, щоб ти був цим апостолом. З великою любов'ю благословляю і молюсь за тебе, за твоїх пастирів, за твого священника, за твого пароха, і дякую тобі. І каже, рішучо була сумною, а потім рішучо сказала, рішучою, стала рішучою. Після цього послання стала рішучою. І сьогодні давайте ми станемо рішучими жити, жити Словом Божим, жити посланнями. І тоді все, що ми прагнемо, буде збуватися. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.